У ролику детально покажу, як подати звіт ФОП на першій групі за дві тисячі двадцять п'ятий рік разом з додатком по Є С В. Просто беріть свій комп'ютер та копіюйте за мною, покажу максимально детально кожен крок. Вкрай важливо переглянути весь ролик, бо в процесі відео буду показувати, як дойти до кінцевого результату із успішно поданого звіту. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні успішно відсвяткований новий рік, і ви вже готові до подачі звіту за результатами дві тисячі двадцять п'ятого року разом з додатком по Є С В. Коротко нагадаю, що звіт ми подаємо з першого січня по друге березня включно, в будь-який день. В цьому звіті декларуємо дохід, який ви отримали за період з першого січня двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня двадцять п'ятого року. При цьому ФОП на першій групі може задекларувати готівковий дохід без жодних касових апаратів, просто треба вказати певну цифру в звіті, ну і в принципі все. Також можна додатково задекларувати дохід з банківської виписки, якщо мали термінал на оплату картою. Ми будемо подавати звіт через сервіс «Вчасно.Звіт». По-перше, це безкоштовно, по-друге, це дуже легко, по-третє, повністю офіційно звіт одразу ж відправляється в податкову. Ну і оскільки я є засновником цього сервісу, можу вам гарантувати якісний результат. Крок один. Заходимо на сайт «Вчасно.Звіт», і якщо маєте аккаунт, то нажимайте кнопку «Вхід». Якщо не маєте аккаунту, давайте разом реєструватися. Нажимаємо кнопочку «Зареєструватися», де можна зайти через Google аккаунт чи будь-який інший спосіб входу. Щоб успішно подати звіт, потрібно мати файловий КЕП, тобто електронний підпис. Якщо у вас його немає, то нажимаємо кнопочку «Увійти через Дія» чи «Отримати вчасно КЕП». У мене підпис є, тому я просто обираю його з комп'ютера, ввожу пароль та заходжу далі в кабінет. Зайшовши в кабінет, вам запропонують додати виписку з банку чи з каси для автоматичного обрахунку доходу. Я в прикладі пропускаю це вітальне повідомлення, але якщо вам зручно, то можете зразу тут працювати з ним та синхронізувати свої банки і каси. І в свою чергу я нажму в меню «Рахунки та каси» і покажу вам, як додати свою виписку з банківського рахунку для автоматичного обрахування доходу вашого ФОПа. Першу я додам банк для автоматичного обрахунку доходу. В переліку є ну дуже багато банків і вони постійно доповнюються. Особисто в мене Монобанк, тому я його буду обирати. Можна синхронізувати свою виписку, просто відсканувавши ку ар код додатком банку, або можна завантажити файлову виписку у форматі Excel. Завантаживши свої банківські рахунки, якщо вони у вас є, система прорахує ваш дохід для звітності і все буде швидко заповнено до швидкої відправки, навіть книга обліку доходів і звітність, все буде готово. Переходимо нарешті у розділ «Звітність» і буквально за декілька секунд подаємо звіт ФОП на першій групі. Обирайте документ із кодом нуль один нуль три чотириста сім. Тут, бачите, можна легку відправку зробити, ну або повну форму відправити звітності. Ці форми насправді повністю аналогічні, один заповнюється на сто відсотків автоматично згідно синхронізованих даних, а інший ви заповнюєте вручну. Давайте почнемо із спрощеної форми звітності. Вам одразу пропонує тип звіту звітна, так і лишаємо. Також прорахувало дохід на основі синхронізації банків, якщо ви їх додали, ну і підтягнуло ставку вашого єдиного податку, персонально, яка у вас. У мене це десять відсотків від прожиткового мінімуму на першій групі, але в когось може бути інша цифра, бо міські ради встановлюють по-різному. Ну і відповідно, якщо був закритий ФОП, то вкаже дату закриття спрощеної системи оподаткування. Якщо ФОП ви не закривали, то тут нічого не буде зазначено. В наступному вікні перевіряємо коректність сплачених всіх своїх податків. Тут дивимося і на єдиний податок, і на військовий збір. Ну, в моєму випадку я і єдиний, і військовий платив весь рік, тому всі поля залишаю. Але якщо б у вас були якісь пільги, відпустки, чи ви не платили певний місяць, то в такому випадку нажимаємо іконку «Редагувати», забираємо той місяць, де ми не платили єдиний чи військовий, щоб це не рахувалось у звітності. Аналогічно із Є С В нижче. Ставлю галочку, що я платив весь рік. Якщо я не платив Є С В весь рік, то заберу нарахування за ті місяці, за які я не платив Є С В, але знову ж таки система в більшості автоматично пропонує правильно прораховані ваші Є С В в залежності від вашої персональної ситуації. Далі у відео я ще зверну увагу на більше деталей при заповненні звіту, тому якщо у вас, скажімо, специфічна якась діяльність чи наявні різні специфічні пільги, продовжуйте далі дивитися, будемо заповнювати повну форму звіту і подавати її разом, але знову ж таки в більшості, більшості підприємцям цієї спрощеної форми хватає. Власне, я підтверджую, що заповнив всі поля вірно, нажимаю кнопку «Заповнити звіт» і вуаля, в мене завантажується повністю готовий основний звітний документ з усіма заповненими полями для відправки. Можна все переглянути, також можна зайти в додаток по Є С В і в разі потреби є кнопка «Редагувати». Але я просто нажимаю «Надіслати» і все відправиться напряму офіційно в податкову, ну і буквально пару секунд і у вас все готово. В кінці відео, звичайно, покажу, як перевірити, що ваш точно звіт прийнято податковою, тому давайте дивитися далі. Ну і крім того, підпишіться на мій канал, якщо вам корисні такі інструкції, і обов'язково ставте лайк цьому відео. Дивимося далі, розбираємося з питанням звіту ФОПа на першій групі. Тепер пройдемося і по повній формі звіту для тих, хто любить повний контроль, і заодно буду звертати увагу на певні специфічні поля, деталі та пільги, які у вас можуть виникати у заповненні цього звіту. Система, коли ви створили звіт, автоматично обирає звітну форму, вказує, що це річна звітність за двадцять п'ятий рік. Просто продовжуємо переглядати наступні поля своїх анкетних даних. Зазвичай тут підтягується все автоматично і коректно, тому глобально з цим не заморочуємося і рухаємося далі.
Сфокусую вашу увагу на полі дев'ять. Ми на першій групі, ми не можемо мати найманих працівників, тому ставимо нуль, бо на першій групі їх заборонено взагалі мати, інакше можуть анулювати єдиний податок. Далі поле КВЕД. Вчасно звіт автоматично підтягує вам всі актуальні КВЕД на момент, коли ви заповнюєте свою звітність, але якщо ви вже встигли в новому році додати якийсь КВЕД і його не було в попередньому році, видаліть його, тут мають бути тільки ті кведи, що у вас були протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, і ви по них мали отримувати дохід. Гортаємо до розділу «Показники доходів на першій групі», це розділ два. І тут треба записати цифру сплаченого єдиного податку за всі квартали, в яких ви працювали. Щомісяця ФОП на першій групі платить податок у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму, це триста дві гривні та вісімдесят копійок. Тобто, якщо ви весь рік були ФОПом, заповнюємо у всіх колонках дев'ятсот вісім гривень сорок копійок. Але тут можуть бути нюанси. Якщо ви зареєструвалися ФОП у середині року, наприклад, у червні, вам першу групу дали з липня місяця. Це означає, що перший, другий квартал – це період з січня по червень, ви взагалі не платите ні єдиного податку, ні військового збору, лишаємо ці поля порожні. А далі за третій та четвертий квартал пишемо по дев'ятсот вісім гривень та сорок копійок податку за весь квартал, який має в собі три місяці сплати податку. Ще інший нюанс – це відпустка. Якщо ви писали заяву на відпустку протягом двадцять п'ятого року, а ви могли, ви не нараховуєте за цей місяць ні єдиний податок, ні військовий збір, бо отримали звільнення. Також, якщо ви знаходитесь на території активних, можливих чи тимчасово окупованих територіях, за ці місяці, де ви, на жаль, знаходитеся на цих територіях, у вас теж є пільги, ви не сплачуєте ні єдиний податок, ні військовий збір, і у звіті за ці місяці теж його не нараховуємо. Також, якщо ви військовослужбовець, ви теж маєте право не платити єдиний податок і військовий збір. Отже, теж його можете не нараховувати собі за ті місяці, у яких ви офіційно були військовослужбовець. Але я також наполегливо рекомендую подавати додаткову заяву в податкову і повідомляти їх про те, що ви мобілізовані і можете за певні місяці користуватися пільгою по несплаті податків. І ще останній нюанс. Я беру за основу ставку сплати єдиного податку триста дві гривні та вісімдесят копійок на першій групі в місяць. Але це найбільш поширена сума. Є міські та сільські ради, які встановлюють меншу суму єдиного податку до сплати. У легкій формі звітності система автоматично рахує, яка у вас ставка персонально, а тут у повній формі звіту насправді це краще проконтролюйте. Тепер нарешті колонка один. Це цифра доходу, яка дублюється в колонці вісім. Тут просто вказуємо, скільки заробив ФОП на першій групі в межах свого ліміту. Або, як я показав, синхронізуємо облік доходів з банків чи з касових апаратів, якщо вони у вас є, хоча на першій групі не потрібно. Ну і таким чином обраховуємо автоматично весь наш дохід, і вони дублюються в колонці один та вісім. Тут навіть готівковий дохід на першій групі можна вписати без будь-яких документів та кас. Далі пірнаємо вниз звіту до розділу вісім, це нарахування та сплата військового збору. Тут є перелік місяців від одного до дванадцяти. Ви маєте позначити ті місяці, в яких ви платили військовий збір, а у полі двадцять два написати загальну суму сплаченого військового збору за рік.
Тобто рахуєте кількість позначених місяців, множите на вісімсот і маєте цифру. Нагадаю, ви могли не платити військовий збір у певні місяці, бо, наприклад, ФОП ще не був відкритий, або у вас була відпустка, або, можливо, у вас є пільги по території бойових дій, чи ви, військовослужбовець, скористалися пільгою. Власне, на ці пільги не відмічаємо сплату військового збору і не нараховуємо йому собі. Тепер повертаємося у сам верх звіту і створюємо додаток по Є С В, щоб відзвітувати за його сплату. У вас зараз висить воно як переплачене. Після подачі цього додатку податкова спише ваше Є С В. Проте цей додаток не подають взагалі ті, хто мав пільги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Військовослужбовці, пенсіонери, особи з інвалідністю, люди, за яких Є С В платив роботодавець. Якщо у вас була пільга весь рік з першого січня по тридцять перше грудня, не подавайте цей додаток взагалі. Для всіх інших переходимо до заповнення додатку. Тут ми будемо підтягувати всі ключові поля, які потрібно автоматично Вчасно.Звіт, а у полі вісім вказуємо період, протягом якого ви перебували на спрощеній системі оподаткування. Знову ж таки, якщо були весь рік, то так і пишемо з першого січня по тридцять перше грудня двадцять п'ятого року. Якщо зареєструвалися умовно п'ятнадцятого червня, то першу групу вам дали з першого липня, так і пишемо з першого липня по тридцять перше грудня платили Є С В. Далі записуємо ті місяці, за які платили Є С В в табличці. Якщо весь рік платили, то заповнюємо як у мене. А якщо не платили весь рік, зараз покажу інші можливі нюанси. Ось тут приклад заповнення додатку по Є С В при умові, що я зареєстрував ФОП і отримував спрощену систему з травня по грудень включно. Проте за липень та серпень я, наприклад, не платив Є С В, бо у мене була якась там пільга з тих, що я перелічив, можливо, військовослужбовця чи роботодавець платив Є С В. Тут кожну ситуацію персоналізуєте під себе, і я тут Є С В не буду нараховувати, як відмітив в табличці. А далі ви вже накладаєте свої ситуації на ту, що я показав. Не соромтесь коментувати і питати в коментарі, по можливості постараюсь всім відповісти. Щоб перевірити, що прийняли звіт, треба це зафіксувати у квитанції номер два та у нарахованих податках. Переходимо у відправлені, дивимося на надісланий звіт, нажимаємо «Переглянути», обираємо квитанцію номер два і шукаємо довгоочікуваний напис «Документ прийнято». Якщо у вас така зелена напис і квитанція є, дев'яносто дев'ять відсотків, що все гаразд. Додам, що квитанція номер два зазвичай з'являється протягом кількох годин після відправки звіту. В гірших випадках вона з'явиться протягом двох-трьох робочих днів. Якщо вже три дні у вас квитанції номер два немає, ну, скоріш за все, якась проблема, потрібно вирішувати, зокрема, можете написати на підтримку Вчасно звіт або в коментарі. Але я рекомендую ще зайти в розділ податки, перейти в єдиний податок, і тут буде трішки складна табличка, але серед тої таблички ближче до березня місяця має з'явитися код сімнадцять Д і писати про нарахування платником самостійно.
Це означає, що податкова зафіксувала, прийняла і зарахувала вам вашу звітність. Таким чином, ви точно можете впевнитися, що у вас все гаразд із звітом і можна спокійно працювати цілий рік до наступної звітності. Ну а на сторінці Дашборд у вас є всі ключові показники вашого ФОП завжди під рукою. А у податковому календарі можна також відстежувати сплату податків та подачу наступних звітів, щоб нічого не пропускати. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно буде для вас суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступних відео.